Трамп готовий до другої фази – ввести санкції проти Росії. Коротко, без подробиць, він ствердно відповів на питання журналістів на подвір'ї Білого дому.
Ви готові перейти до другого етапу санкцій проти Росії?
Так, я готовий.
Росія здійснила доволі потужну атаку на Україну у вихідні.
Я все про це знаю.
Ви завжди казали, що маєте хороші стосунки з президентом Путіним, але він вам фактично нічого не дає. Це змушує вас менше йому довіряти?
Ну, ніхто не був жорсткішим із Росією, ніж я. Це стосується і трубопроводу, як ви знаєте, «Північний потік-два» та багато інших речей. Але я не задоволений. Я не задоволений. Я не задоволений усією цією ситуацією. Розумієте, цікаво, що це не зачіпає нас, бо це не наші солдати. Але вони втрачають багато. Я раніше казав вам п'ять тисяч, а тепер сім тисяч солдатів щотижня. Це жахлива втрата людських життів. Тому ні, я не в захваті від того, що там відбувається, скажу вам. Я думаю, це буде врегульовано. Я врегулював сім воєн. Цю, я б сказав, було б, мабуть, найлегше владнати з усіх. Але з війною ніколи не знаєш, що отримаєш. Та я вірю, що ми її владнаємо. Але я не задоволений ними. Я не задоволений нічим, що стосується тієї війни. Це просто жахлива трата людства.
Введення санкцій Білий дім та європейські партнери будуть обговорювати за результатом саміту коаліції охочих, який відбувся у Парижі минулого тижня. Діяти збираються разом, підтвердив і міністр фінансів США Скотт Бессент.
All right, last question. Russia, overnight, uh, Russia hit Kyiv in the largest aerial attack on the country since the war began, Mister Secretary.
Вночі Росія здійснила найбільший авіаудар по Україні з початку війни. Міністре, це змусило НАТО підняти в повітря винищувачі.
It caused NATO, in fact, to scramble jets.
У понеділок у вас запланована дуже важлива зустріч із ключовими економічними посадовцями європейських країн.
You have a very high-stakes meeting on Monday with key economic officials from European countries.
Чи готова адміністрація запровадити санкції проти Росії?
Is the administration prepared to impose sanctions against Russia now?
Uh, President Trump, Vice President Vance had a very productive call with E U President Ursula von der Leyen on Friday.
Президент Трамп та віце-президент Венс провели дуже продуктивний дзвінок із президенткою Є С Урсулою фон дер Ляєн у п'ятницю.
She followed up with a call with me, uh, and we are talking about what can the two uh, E U and the U S do together.
Вона потім зв'язалася зі мною, і ми обговорювали, що можуть зробити разом Є С та США.
And we are prepared. We are prepared to increase pressure on Russia, but we need our European partners to follow us, because if the U S and the E U do this together, we are in a race now between can how long can the Euro- Ukrainian military hold up versus how long can the Russian economy hold up?
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібні наші європейські партнери, щоб вони нас підтримали, бо якщо США та Є С діятимуть разом, зараз іде гонка, як довго зможе триматися українська армія проти того, як довго протримається російська економіка.
And if the U S and the E U can come in, do more sanctions, secondary tariffs on the countries that buy Russian Oil, the Russian
І якщо США та Є С зможуть запровадити додаткові санкції та вторинні мита для країн, що купують російську нафту,
Російська економіка зазнає повного краху, і це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів.
economy will be in full collapse, and that will bring President Putin to the table.
Чи вплинула на рішення Дональда Трампа саме атака на Київ в ніч на сьоме вересня, в Білому домі не уточнюють. Втім, спецпредставник президента Кіт Келлог відреагував, перепостивши відео української прем'єрки Юлії Свириденко з пошкодженої будівлі Кабміну.
Небезпека будь-якої війни – це ескалація. Росія, схоже, ескалує конфлікт, здійснивши найбільший удар війни по офісах Кабінету міністрів України в Києві. Я був із їхнім прем'єр-міністром Юлією Свириденко два тижні тому у цій будівлі. Історія показує, що події можуть виходити з-під контролю через такі дії. Саме тому президент Трамп працює над тим, щоб зупинити цю війну. Ця атака не є сигналом того, що Росія хоче дипломатично завершити конфлікт.
Очікувана і водночас неочікувана відповідь стала новиною номер один у США після жорстокої нічної атаки на Київ.
Big news coming in.
Важливі новини.
Donald Trump has now signaled that he's ready to take action on new sanctions on Russia.
Дональд Трамп дав зрозуміти, що готовий вжити заходів щодо нових санкцій проти Росії.
This is big news considering the fact that now Trump was holding summits with Russia and talking about peace and talks.
Це важлива новина, враховуючи той факт, що раніше Трамп проводив саміти з Росією та говорив про мир та переговори, а тепер Трамп каже, що готовий до другого раунду санкцій проти Росії.
And now Trump is saying that he's ready for second round of sanctions on Russia. Now, could U S be mulling tougher action against Russia?
Чи не могли б Сполучені Штати зараз обмірковувати жорсткіші дії проти Росії?
That is the question everyone's asking. And Trump seems to be telling the reporters that yes, he's ready to move the, to the second phase of sanctions.
Це питання, яке всі ставлять. І Трамп, здається, каже журналістам, що так, він готовий перейти до другого етапу санкцій.
So since no action is happening on the peace talks, now it seems uh, temperamental Trump is changing his stance again and says he's ready for second round of sanctions.
Тож, оскільки зараз жодних дій щодо мирних переговорів не відбувається, схоже, що темпераментний Трамп знову змінює свою позицію та каже, що готовий до другого раунду санкцій проти Росії.
Понад вісімсот безпілотників застосувала країна-терорист для атаки по Україні.
І важливо, що сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні, і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо.
Наскільки переконливе трампівське «так» санкції будуть? І чи наблизиться кінець війни? Політичні експерти не впевнені.
This latest escalation, what does that tell us about the mindset, uh, particularly of Vladimir Putin?
Ця остання ескалація, що вона нам говорить про мислення, зокрема Володимира Путіна?
Well, I think what it reminds us is that the Trump plan for ending the war was to give Putin what he wanted, which was a, an offer of, you know, the, the land in the Donbass that he's already seized, plus the possibility of even more land.
Я вважаю, що це нагадує нам, план Трампа щодо завершення війни полягав у тому, щоб дати Путіну те, що він хоче, а саме територію на Донбасі, яку він уже захопив, плюс можливість отримати ще більше землі.
Um, and Trump has never for a moment thought that there's been any sort of Ukrainian side to
І Трамп ніколи навіть на мить не вважав, що існує будь-яка українська сторона цього конфлікту.
Проблема в тому, що Україна стоїть на своєму, що правильно робити, і робить це за підтримки європейських урядів, включно з нашим. І я вважаю, що ми всі можемо пишатися роллю, яку відіграють європейські уряди. Отже, Путін бачить, що перемогу йому ніхто на тарілці не піднесе, і він просто продовжує ескалацію, перетинаючи певні табу, як от атаку на урядову будівлю.
Та поки тривають дипломатичні дискусії щодо санкцій, нафтові санкції від українських сил оборони триватимуть, зазначив Володимир Зеленський.
Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів.
Ми очікуємо, що буде відплата, що ми почули від президента Зеленського. Чи це просто відкидає будь-які шанси на мирні переговори?
Я думаю, треба бути реалістами. Мирні переговори завжди були радше примарною надією, бо уявлення Трампа про переговори полягало в тому, щоб посадити Зеленського в кімнату і сказати: "Ти не переможеш. Ця війна, віддайте половину, ну, третину своєї території росіянам. І будьте раді, що саме це ми вам даємо". І водночас Трамп не був готовий вкладати серйозні військові ресурси для забезпечення миру. Зрештою, Трамп просто не розуміє, як працюють мирні процеси. Існує вся ця концепція коаліції бажаючих з Францією, Великою Британією тощо, але насправді це коаліція небажаючих. Трамп не готовий забезпечити мир, про який він заявляє, що прагне. Тому, як би це не було прикро, Україна повинна продовжувати боротися, бо якщо ні, її столицю бомбитиме Росія. Вона побачить, як з її людьми жахливо поводитимуться на окупованих територіях, і Росія продовжуватиме намагатися просуватися вперед. Єдине, що можна відзначити як можливий промінь оптимізму, це те, що сама Росія майже не здатна до наступу. Вона просувається повільно, зі швидкістю равлика, і при цьому зазнає величезних втрат серед власних військ.
Путін відчуває себе більш впевненим після зустрічі із китайським лідером Сі Цзіньпіном, адже саме Китай є надійним фінансовим партнером та постачальником важливих компонентів для військового виробництва, вважає Артур Снелл.
Тепер президент Трамп погрожував запровадити жорсткі санкції проти Росії, але це було відкладено через ту зустріч у Алясці. Чи були якісь розмови, або чи можна очікувати, що Дональд Трамп піде на ці санкції проти Росії?
Ми знаємо, що він запроваджує жорсткі санкції проти Індії за купівлю російської нафти, але чи можна очікувати посилення тиску? Складається враження, що після тієї зустрічі в Алясці це питання якось відсунулося на задній план.
Я думаю, що людей треба оцінювати за їхніми діями. Трамп час від часу говорить жорстко про Росію, але більшість часу він говорить досить прихильно про Росію та про Путіна. Але час від часу він втрачає терпіння. Коли Трамп робив ті заяви перед зустріччю в Алясці, це, на мою думку, було тому, що він почувався збентеженим. Він відчував, що в певній мірі люди у світі трохи сміялися з його уявлення про мир, поки Путін продовжував ескалацію атак проти України. Але потім він зустрічається з Путіним в Алясці, буквально розстеляє червону доріжку, аплодує, коли Путін проходить, і дає йому перше слово на прес-конференції. Звісно, багато хто спекулює про стосунки між Трампом і Путіним, але дуже зрозуміло, що коли Путін поруч із Трампом, Трамп відчуває, що він не альфа в кімнаті, що досить цікаво. Тому я не вірю, що Трамп коли-небудь запровадить санкції проти Росії, і він навіть не вводить мита.
Чи стануть слова Трампа реальними діями? Поки США та Є С готують нові санкції, Україна продовжує оборону, а Росія нарощує ескалацію. Відповідь на питання про кінець війни залишається невідомою, але міжнародний тиск і готовність Києва до опору залишають шанс на те, що дипломатичний шлях ще можливий. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.